Програма «Доступні ліки» й справді доступна закарпатцям, принаймні так стверджують ті, хто активно користується медпрепаратами безкоштовно вже тривалий період.
Я учасник бойових дій, ветеран війни і маю певні пільги. Якраз доступна медицина входить і в мої, мою категорію. Я вдячний, що в мене є така, мені легше, воно полегшує. Я задоволений.
Задоволені цією програмою і ті, хто щоденно видає препарати хворим за рецептами. Фармацевти кажуть, доступні ліки вже від початку дії медичної послуги, а саме з дві тисячі сімнадцятого року активно набирають обертів.
Програма «Доступні ліки» передбачає відшкодування повне або часткове на деякі види препаратів, на деякі хвороби. Наприклад, це можуть бути хвороби серцево-судинної системи, це цукровий діабет другого типу, це захворювання хронічні верхніх дихальних шляхів, це можуть бути якісь певні розлади психіки, це також включає хворобу Паркінсона і проблеми з імуносупресією.
Віковий діапазон клієнтів, за словами представників медичної сфери, починається від сорока років через хронічні захворювання, які притаманні людям визначеного віку. Мукачівці кажуть, що перелік безкоштовних ліків потрібно розширяти, адже хвороби не стоять на місці.
Доступних лік, ліків, наприклад, я тепер йду з аптеки, чоловік хворіє, і я їх купую за свої гроші, тому що вони не предназначені.
Дороговартісні якісь програми. Я так вважаю, що має бути програми для людей, які потребують для тяжких хвороб.
Я рахую, що мають бути ліки безкоштовні, ті, що лікують сердечні захворювання, в основному ті, що у людей, які мають поважний вік.
Для людей, які мають хронічні захворювання, тобто ці ліки мають бути обов'язково безкоштовними.
Є такі хвороби, що обов'язково має бути чи скидка, чи безплатні.
До реалізації програми у двадцять третьому році долучилися чотириста сімдесят сім аптек області. Недоліків у ній фармацевти Мукачева не оголошують. Та голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак запевняє, що в селах Закарпаття програма працює значно слабше через відсутність місць отримання ліків поблизу.
Є люди, а ми бачимо їх в селах у вашій області, яким виписуються електронні рецепти, але які не обирають поїхати в найближчу аптеку, тому що їм відповідно буде це коштувати певну суму коштів. І вони просто тоді не погашають цей рецепт. І, до прикладу, в селах Закарпатської області тільки тридцять чотири відсотки пацієнтів отримують лікарські засоби вже за виписаними до них, відповідно, електронними рецептами. Бо досить часто я приїжджаю в села, і я бачу е, красиву амбулаторію, е, відкриту за державні кошти, в якій є аптека, навіть аптечний пункт, але вона не є учасником.
Станом на початок двадцять четвертого року вже чотириста шістдесят чотири аптеки підтвердили свій намір і надалі брати участь в державній програмі. Тому важливо, щоб пацієнти знали про це й отримували лікування безкоштовно у законтрактованих і відповідно промаркованих лікарнях та аптеках.